На сьогоднішньому уроці розбираємося, в чому ж різниця між такими схожими по значенню словами, як tell, talk, speak та say. Всім привіт! Мене звати Віталій і я вітаю вас на каналі Легка англійська. Я працюю викладачем англійської вже понад вісім років і сьогодні я тут, на цьому каналі, для того, щоб допомогти з англійською вам. Готові вчитися? Поїхали! І ось дані чотири слова є схожі попарно. Тобто speak та talk є схожими між собою, вони обидва означають говорити. А також say та tell. Вони також схожі між собою, обидва в українській перекладаються як сказати. Спочатку давайте розберемося зі словами speak та talk. Отже, слово speak, як я вже зазначив раніше, означає говорити, але фокус даного слова йде на людину, яка говорить. Тобто тут не мається на увазі, що ви говорите з кимось. Звичайно, ви можете і так сказати, ви можете сказати speak with my friend, говорити з моїм другом. Але саме по собі це слово не означає, що ви говорите з кимось, а просто означає, що ви говорите, навіть якщо сам з собою, це, те, це також speak. Або, наприклад, коли хтось виступає на сцені і дає якусь промову, це також speak on the stage. Він говорить або вона говорить на сцені. Або, наприклад, коли ми маємо на увазі, що ми говоримо якоюсь мовою, наприклад, speak Ukrainian, говорити українською, або speak English, розмовляти англійською. Не мається на увазі, що ви говорите з кимось, а просто мається на увазі, що ви говорите цією мовою. Наприклад, do you speak English? Чи говориш ти англійською? Yes, but my learning is really slow. Так, але моє вивчення є дуже повільним. А щоб прискорити процес вивчення англійської та зробити його зручнішим, рекомендую онлайн-школу англійської мови Englishdom. Я і сам там працював деякий час, тому знаю, про що кажу. Всі уроки в Englishdom проводяться індивідуально зі вчителем, підібраним спеціально для вас. Заняття проходять по відеозв'язку, тому все, що вам потрібно для даних занять, це комп'ютер, телефон, ну і інтернет. Але не уроками єдиними. На сайті Englishdom ви можете знайти багато активностей для самостійного повторення та вивчення англійської. Там є онлайн-тренажер, йога, медитація, розмовний клуб та інші. Записуйтесь на пробне безкоштовне заняття вже зараз по ку ар-коду на екрані або за посиланням в описі під відео. А за промокодом Easy ви отримаєте знижку в розмірі десять відсотків при купівлі курсу. Вивчай англійську, відкрий світ можливостей. Тепер до слова talk. Воно має дуже-дуже близьке значення до слова speak, але воно вже фокусується на тому, що ви маєте розмову з кимось, а не ви просто говорите. Тобто, якщо ви скажете I am talking, мається на увазі, що я говорю, але я не говорю сам до себе або просто в повітря. Ні, я розмовляю з кимось. Тобто talking – це вже розмовляти з кимось. Якщо ви захочете уточнити, з ким саме ви говорите, то ви можете це зробити так само, як і зі словом speak, тобто додати слово with. Наприклад, I am talking, я говорю, I am talking with my friend, з моїм другом. Або he Is talking with her. Він говорить з нею. Ну і коли ми говоримо про мови, наприклад, чи розмовляєш ти англійською, або я не розмовляю японською і так далі, ми не можемо вжити слово talk. Ми можемо тільки сказати speak. I speak English. I don't speak Japanese. Але ми не можемо сказати I talk English. I don't talk Japanese. Тепер переходимо до слів say та tell. І різниця між попередніми словами та даними в тому, що попередні означають говорити. Тобто безлімітна кількість речень, ви можете багато та довго говорити. А от дані слова означають сказати, тобто це або одне слово, або одна фраза, або одне речення. Ну і в чому ж різниця між словами say та tell? Say, як і в попередньому випадку зі словом speak, означає сказати щось, але неважливо кому. Ви можете це сказати в пустоту, ви можете сказати це якійсь людині, тоді ви можете додати say it to і кажете кому, наприклад, say to my friend, або say it to my mom. Сказати моєму другові або сказати моїй мамі. А от слово tell зразу на підсвідомості означає, що ви кажете це комусь. Не в повітря, не самі до себе, не просто в пустоту, де нікого немає, а ви це конкретно кажете комусь або багатьом людям. Наприклад, tell my friend. Сказати моєму другові. Тут вже не потрібно to, як було в say, тому що say мається на увазі просто сказати. Якщо ви вже кажете кому, тоді ви вже уточняєте, тому що зразу по самому цьому слові не зрозуміло, що воно йде до когось. А от tell не потрібно уточнень, тому що вже зрозуміло, що ви це кажете комусь, і тому потрібно просто сказати tell my friend, tell him, скажи йому, tell my dad, скажи моєму татові, tell my mom, скажи моїй мамі. Також, думаю, варто додати, що три з даних чотирьох слів є неправильними дієсловами, і нам варто попрактикувати використання їх у минулому. Перше слово нехай буде talk, тому що воно є єдине правильне. Talk – говорити з кимось, так? А от в минулому воно просто talked. Правда, D в кінці промовляється майже як T. Talked. Talked. Yesterday we talked. Вчора ми говорили. Вчора ми поговорили. Далі слово speak, також говорити. В минулому воно буде spoke. І третя його форма spoken. Тобто, наприклад, вчора я поговорив з моїм другом. Yesterday I spoke with my friend. Далі слово say, і, на щастя, його друга та третя форми є однаковими. Said, said. Тобто say, теперішня форма, said та said дві інші форми. Наприклад, yesterday I said nothing. Вчора я нічого не сказав. Тепер слово tell, друга його форма told і третя також told, що також робить його легким. Отже, yesterday I told him to go home. Вчора я сказав йому йти додому. Для досягнення максимального результату з вивчення даних слів раджу вам записати їх і протягом деякого часу просто їх повторювати, а також створювати речення з ними і записувати, ну або просто промовляти їх вголос. Дякую всім за перегляд. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, пишіть коментарі на будь-які теми та підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Дякую за перегляд ще раз і побачимось в наступних відео. Bye, guys!